Ми вас вітаємо. Я так розумію, що гра між цими командами, ну, де-факто за 6 очок.
Да, так і є. Видно, що в фінальну групу вийшли, напевно, найсильніші команди бізнес-ліги корпоративної. Так, і кожна гра, вона як, ну, така дуже важлива для кожної команди, всі борються, супер. Ну, ми були кращими, ну, це по-любому, ми завжди кращі.
Об'єктивно, моментів у вас було дійсно більше, це було очевидно. Але скажіть, в кінці от якась така нервова ситуація склалася, і було враження, що десь могли помилитися чи ні? Не було відчуття, що втратити зараз перевагу?
Ну, такого відчуття не було, просто трошки нерви почали здавати і в нас, і в тій команді, але це у нас було пов'язано, ну, трошки з необ'єктивним суддівством. Тобто можете це вирізати, але трохи воно так і є. Навіть остання перервана атака і дати людині жовту замість червоної, ну це вже якось. Тому трошки да. Ну, але я впевнений, що наша оборона найкраща, як і в ЗСУ, поэтому ми переможемо.
З перемогою.
Дякую.